Червонокнижні амурські тигри та карпатські бурі ведмеді. Рідкісних червонокнижних хижаків тримав у своєму маєтку колишній керівник Міністерства доходів і зборів Олександр Клименко. А коли тікав з країни, звірів покинув. Зараз тигри та ведмеді зі столиці перебралися до Запоріжжя і отримали нову родину. Тут для них віп-вольєри, розповідає Марина Мойсеєнко.
п'ятдесят шість квадратних метрів на пару тварин – такі норми утримання хижаків. Площа ж нової квартири для домашніх улюбленців екс-міністра більша в кілька разів.
Хороший, хороший. Немножко раскормленный, толстый. Для этого возраста это проблема. Суставы еще не окрепшие, а вес уже практически как у взрослого животного.
Психологічно травмовані хижаки, деякі з них ще й хворі, потрапили в домашній центр реабілітації родини василівських художників. Переговори тривали кілька місяців. Від тигрів і ведмедів із палацу Клименка всюди відмовлялися. В Ялтинському зоопарку півторарічних тигрів не прийняли через проблеми після анексії Криму. У Київському зоопарку відмовилися від пари бурих ведмедів, одному з яких потрібна операція. Олександрові Пелешенку тварин віддали безкоштовно, ще й грошей залишили на утримання і транспортування.
Когда перевозили, не пользовались абсолютно никаким транквилизатором. Животные сами перешли в переноски. В небольших клетках мы загрузили специально подготовленный автобус с вентиляцией, с кондиционером. Животные приехали абсолютно нормально. семьсот километров дороги, которые мы проехали, абсолютно нормально они перенесли. Практически в дороге пили воду, ели из рук.
У родині Пелешенків з хижаками працюють давно. Олександр прославився ще три роки тому, коли прожив в одній клітці з левицею більш ніж місяць і допоміг їй народити двох здорових малюків. Тепер у реабілітаційному центрі Пелешенків взялися виходжувати жертв політичних інтриг. Тут намагаються оточити велетнів турботою, щоб відновити їм здоров'я.
Обрызгиваем наших любимых маслом чайного дерева. Им это доставляет невероятное удовольствие, они натираются, любят запахи полыни, любят запахи можжевельника. И мы пытаемся это все их к ним в вольер всегда вот как-то вот доставить эти кусочки радости. Ну а для новых животных, для Чипа и Чапа будут условия созданы более приближенные к натуральным условиям.
На этом месте будут травяные вольеры для животных, а пока мы убираем старую траву.
Поки елітні тварини звикають до сільського життя, господарі центру мріють про хиже потомство і тішаться, що ведмеді й тигри більше не будуть елементом декору елітних особняків. Марина Моїсеєнко, Дмитро Дубіна, Факти, ай сі ті ві.